Оновлений у дві тисячі двадцять шостому році мікроавтобус ZAZ A нуль вісім отримав значні покращення як у дизайні, так і в технічному оснащенні. Ця модель, яка давно вважається універсальним транспортним засобом для міських і міжміських перевезень, зазнала модернізації, яка наближає її до сучасних стандартів європейських мінівенів. Основна увага при оновленні була приділена комфорту пасажирів, економічності й довговічності. Екстер'єр ZAZ A нуль вісім став більш сучасним і динамічним. Передня частина отримала нову світлодіодну оптику, змінено решітку радіатора з логотипом ЗАЗ і оновлений бампер. Бічні лінії стали плавнішими, що покращило аеродинаміку. Також з'явилися нові варіанти кольорів, що робить модель привабливою як для приватних перевізників, так і для корпоративного транспорту. Задня частина авто отримала оновлені ліхтарі, які тепер краще помітні у темний час доби. Інтер'єр значно осучаснили. Всередині встановили нову панель приладів із цифровим дисплеєм, покращену мультимедійну систему з сенсорним екраном і підтримкою Bluetooth, U S B та Android Auto. Сидіння стали зручнішими, з якіснішими матеріалами оббивки. Доступна версія з кондиціонером і підігрівом сидінь. Простір у салоні збільшено за рахунок нової компоновки сидінь, що забезпечує більше місця для пасажирів та їхнього багажу. Для водія передбачено ергономічне сидіння з регулюванням у кількох положеннях та оновлений багатофункціональний кермо. Технічно ZAZ A нуль вісім отримав новий економічний дизельний двигун об'ємом два цілих дві десятих літра, який відповідає екологічним нормам Євро шість. Двигун видає сто двадцять п'ять копійок сила і забезпечує хорошу динаміку навіть при повному завантаженні. Пару йому складає шістиступенева механічна коробка передач. Ходова частина також була вдосконалена, нова підвіска забезпечує кращу стійкість на дорозі, плавність ходу і менше навантаження на кузов. У дві тисячі двадцять шостому році ZAZ A нуль вісім є одним із найкращих варіантів для маршрутних таксі, корпоративних перевезень чи туристичних поїздок. Збережено доступну ціну, що робить його конкурентоспроможним не лише на українському, а й на європейському ринку. Завдяки оновленням цей мікроавтобус продовжує традиції українського автопрому і водночас відповідає викликам сучасного транспорту.